Five bits. Brains, brains. Five bits. Five bits. Brains, brains.
Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та що ж я спечу?" Поклала на вікні, щоб простигав. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю".